Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановна головуюча, шановні колеги, шановні громадяни України! Що сьогодні необхідно робити в Україні, коли Президент крок за кроком продовжує узурповувати владу, коли уряд рішення за рішенням робить все для того, щоб люди ставали біднішими, оббираючи їх постійно? Верховна Рада має взяти на себе відповідальність у парламентсько-президентській республіці за те, що відбувається в країні. Першочергово ми маємо прийняти важливі закони, які дозволять країні починати виходити із економічної та соціальної кризи. Партія "ВОЛЯ" пропонує такий план дій виходу з кризи. Перше. У економічній сфері ми повинні створити єдиний, підкреслюю, єдиний економічний, інвестиційний, індустріальний парк в Україні економічний, де мають існувати наступні правила: 20% податок ЄСВ, 10% податок з доходів фізичних осіб, 15% ПДВ і 15% податок на прибуток, розподілений прибуток при виплаті дивідендів. Друге. Уряд має розробити і втілити план інфраструктурного розвитку України, який має містити план розгалужених шляхів, магістральних проводів, ліній електропередач, мостів, аеропортів. Це країну виведе із країни третього світу в країну першого світу і створить сотні тисяч робочих місць, щоб наші громадяни не поневірялися за кордоном, в Росії чи в інших країнах. Третє. Обов'язково і дуже важливо прийняти пакет законів, які стосуються реальної децентралізації, які розблокують накінець цю реформу, дадуть можливість кошти відправити на місця, щоби на місцях вирішували, що робити з тими чи іншими фінансами. Сьогодні ЦВК заблокувала вибори більше як у 200 об'єднаних територіальних громад, де проживають близько 2 мільйонів громадян України. Політична партія "ВОЛЯ" подала в суд на це безчинство, і ми вимагаємо від ЦВК розблокувати процес об'єднання територіальних громад. Четверте. Зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Сьогодні з кожної тисячі гривень, які ми платимо за газ, за український газ, близько 50-580 гривень – це корупційна рента, яка попадає в кишені олігархам і в тому числі уряду і Президенту. За нашими підрахунками, реальна ціна на газ українського видобутку для населення повинна складати не більше 2 тисячі 900 гривень. Якщо ціна буде єдина, це максимум 5 тисяч 100 гривень. П'яте. Тимчасова заборона приватизації і ухвалення відповідного закону щодо мораторію до кінця наступного року. Ви вдумайтесь, 17 мільярдів гривень уряд планує отримати від приватизації стратегічних об'єктів України. Цих коштів не вистачає навіть, щоби за один рік обслужити наш зовнішній борг. І шосте. Ми категорично наполягаємо на тому, щоб в нас був продовжений мораторій на приватизацію сільськогосподарських земель. Ми категорично наполягаємо на тому, щоб політика уряду була спрямована на збереження чорноземів і родючості ґрунтів, і пріоритетом має бути державної політики. Ми маємо підтримати наших фермерів, а не віддати землю нашу нашим олігархам. Партія "ВОЛЯ" виступає активно за те, щоб парламент почав діяти.
10 секунд, будь ласка, завершуйте.
Партія "ВОЛЯ" закликає парламент почати діяти, припинити кроки, пов'язані з узурпацією Президентом влади, а також діями уряду, які спрямовані виключно на зубожіння українського...
Дякую.